Друзі, вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Світлана. Кому цікаве в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео хочу презентувати мою нову майку з льону, мохерову павутинку і дві пари шкарпеток. Саме такими проектами я займалась цей період, що ми з вами не бачились. Але спочатку хочу подякувати всім моїм глядачам, і новеньким, і <laughs> стареньким, за ту підтримку, за той зворотній зв'язок, який я отримую під відео. Я вам, друзі, дуже вдячна, адже це мотивує, надихає на нові звершення, на нові якісь проекти. І дуже приємно спілкуватися, отримувати ваші коментарі. В основному ці коментарі всі позитивні і ну, дуже-дуже я вам вдячна за зворотній зв'язок. Розумієш, що твоя праця не даремна і ти робиш те, що комусь дійсно потрібне, те, що когось дійсно надихає. Отже, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми, напевно, з мохерового мого світера, з мохерової павутинки. Зараз я це все приберу і залишу одну павутинку в кадрі, для того, щоб ми її краще з вами роздивились. Угу. А, ніби зайшла павутинка вся в кадр. Я вирішила провірити свій майстер-клас, проекспериментувати, скажімо так. Нещодавно в мене вийшов майстер-клас на бавовняну футболку. І я задалась питанням, чи можна по розрахункам літньої футболки зв'язати мохерову павутинку, взявши просто спиці на півтори розміру більшими. І <laughs> виявляється, що можна. Ось такий виріб у мене виходить. Я взяла спиці номер чотири з половиною і нитки, мохерові нитки з метражем, так, на двадцять п'ять грамів, тут сто сімдесят п'ять метрів. Половина мохеру, половина нейлону з акрилом. Ось такі в мене нитки. Це ще із старих запасів. Зараз я її передивилася, не знайшла, її вже, напевно, зняли з виробництва. Ну, ніде не зустрічала більше на просторах інету і у фізичних магазинах також. Отже, в'яжу точно по своєму майстер-класу футболки. Така ж кількість петель на горловину, такий же росток, лінія реглану і навіть така ж сама кількість петель на підріз. І ось така річ у мене вийшла. Горловинку я обробила айкордом, а низ ось таким візерунком. Цей візерунок у мене є в майстер-класі на павутинку з пряжі Brushed Alpaca Silk від Drops. Кому буде цікаво, будь ласка, заходьте і подивіться, дійсно краї не закручуються і гарно стильно виглядають. Ось, ось такий виріб. Тож роблю висновок, що дійсно можна зв'язати павутинку по моєму майстер-класу футболка з бавовни. Тож, дівчатка, якщо сподобалась модель футболочки, можна легко по цим розрахункам відв'язати павутинку. Я в цьому переконалась. Звичайно, мені залишилися ще рукавчики. А я виріб приміряла, сидить гарно, тож я повністю задоволена своїм виробом. Єдине, що я його ще не закінчила, хоча павутинки в мене завжди в'яжуться дуже швидко. Ця павутинка зв'язалась би теж дуже швидко, але зараз неймовірна спека і в'язати мохерову річ ще те задоволення. Тому я відв'язала повністю тіло, закрила, обробила горловинку і мені залишились рукавчики. Рукавчики відв'язати, а ниточок у мене є, тому я а, поклала в свою корзинку виріб до прохолоднішої погоди, тому що, повторюсь, що в'язання мохерову влітку – це ще те задоволення. Так, отже, кому сподобалось, дівчата, будь ласка, користуйтесь на здоров'я майстер-класом. Я вже його, получається, тестую третій раз і, ну, повністю ним задоволена. Ось такі, ось такі моменти, ось така інформація по павутинці. Звичайно, коли я її відв'яжу, то вже більше ми з вами поговоримо більш детальніше, і заміри вам розкажу, і вже покажу на собі, сфотографую, як вона виглядає. Хоча і зараз, після того, як я декілька разів приміряла її, я вже бачу, що вона має бути дуже класна. Повторюсь, що <laughs> буду її продовжувати, коли у нас чуть-чуть стане прохолодніше, тому що зараз її в'язати ну просто неможливо. Вчора в нас було за вікном майже тридцять дев'ять тридцять вісім градусів жари, і самий дотик до вовни <laughs> просто неможливий, жарко, дуже жарко. Так, ну що ж, давайте перейдемо до моєї футболки з льону. Отже, друзі, слідуючий виріб з льону. А в минулому відео я показувала пряжу, що купувала в магазині White Bear, Білий ведмідь. Це сто відсотків льон. Пряжа в мене викликала бурю емоцій.
Адже з чистого льону я ще не в'язала. Покажу вам поближче пряжу. Ось вона. Отака. Колір вівсянка. Льон мені зустрічався в міксах, а тут він соло. І я розгубилася, що ж мені зв'язати. Я передивилася масу картинок на Пінтересті, потім вирішила пройтись в торгівельний центр, де представлені світові бренди, і надихнутися ще там. Звичайно, можна було б відкрити інтернет і глянути всі ці торгові марки в інтернеті, але е, хотілося б ще приміряти ту чи іншу модель, яка тобі сподобається, чи буде вона личити тобі до твоєї фігури. Отже, трішки я там познімала, тому глянемо разом з вами. Звичайно, цікавили мене літні моделі. І перше, що кидається у вічі, це те, що дуже багато літніх моделей, вив'язаних візерунком сітка. Вона, як ніколи, цього сезону популярна. Майже кожна торгова марка має в своїй колекції топ, чи футболку, чи светр саме візерунком сітка. Бабусині квадрати також представлені. І знову сітка. Звичайний светр, спущене плече. Склад в основному мікс бавовни з поліамідом. А ця модель з міксу льону, шовку і бавовни мене покорила. Я не показую ціну, вважаю це недоречним в реаліях сьогодення, але торгівля – це бізнес і на кожен товар є свій покупець. Але ціна захмарна. А такий светр є в хотілках моєї доньки, тому я теж його зняла. Модель легко в'яжеться, гарний склад пряжі. І дивлячись на цінник, а светр коштує далеко за десять тисяч гривень, думаєш, як класно, що ти вмієш в'язати. Багато зустріла інтарсії і просто різнокольорових, гарно поєднаних між собою міксів ниток.
І наостанок оцей кроп-топ мене покорив. Його записала собі в хотілки, та собі його відв'яжу подовшим, а от доньці постараюсь повторити на сто відсотків. І наостанок ось такі сумочки з рафії. До речі, звернула увагу, що багато хто з покупців мали сумки-шопери різного розміру, варіацій моделей. В тому сезоні ще не так багато їх було. А от вже в цьому сезоні вони заполонили бек-простір. Отже, друзі, надивившись на всю ту красу, набравшись позитивних емоцій, я вирішила не зраджувати своєму девізові «Краса в простоті» і розпочала в'язати, як задумала раніше, майку. Так, я розклала свою маєчку. Отже, я розпочала в'язати, як задумувала раніше, майку, і ось я на такому етапі. Отже, простота у візерункові. Я в'яжу простою лицьовою гладдю, а сама модель в'яжеться трішки заморочливо. Модель ця з японським плечем. Ось. Ось так виглядає вона. Давайте я покажу ззаду. Ось так от. В'яжу по майстер-класу закордонної майстрині, посилання залишу під відео. Вона англомовна, тому заодно можна і покращити володіння англійською. Як бачите, я свою роботу випрала, тому що, ну, сумнівалася, як вона ляже, але все добре. Приміряла я, сподобалось, як облягає фігуру. І відчуття від пряжі у мене двоякі. З одного боку, льон, натура, а з іншого він такий грубий до тіла. Надіюся, що з кожним пранням він ставатиме м'якшим. Ну ось я один раз випрала, то так він, ну, трішки-трішки він став м'якшим. Має приносити відчуття задоволення, а не чогось грубого. Поки що відчуття у мене все ж таки двоякі від цієї пряжі. Ну, а вже більш детальніше розкажу, коли закінчу майку повністю.
По низу залишилось мені ще сантиметрів десять відв'язати і все. Так, і щодо техніки в'язання. В'яжеться вона, спочатку відв'язується у нас спинка, ось починається звідси, відв'язується до пройм спинка, потім набирається з оцих частинок, набираються пілочки, відв'язуються до цього моменту, з'єднуються, утворюється у нас горловинка, пров'язуємо до, до підрізів і з'єднуємо і в'яжемо тіло вниз.
Захотіла
Хотіла для себе трішки чогось складнішого, тому що, звичайно, можна було б відв'язати її знизу до верху, але хотілося спробувати японське плече ще у такому варіанті, як цей. Так, отже, по маєчці, напевно, це все на сьогодні. Уже більш детальніше розкажу і покажу фотографії, вже коли відв'яжу. Надіюся, що в наступному відео цей виріб уже буде готовий, тому що у нас залишилось не так багато літніх днів, і хотілося ще б походити, поюзати цю футболочку. Так, ну що ж, по футболці, думаю, це все. Ще раз повторюся, посилання на ем ка я залишу під відео, тому, дівчатка, проходьте, дивіться, можливо, комусь стане цікаво, як зв'язати собі таку футболочку. Так, і перейдемо до шкарпеток.
Друзі, усім привіт! Маленьке підключення. В кадрі ви бачите мої шкарпетки. Це мій дорожній процес. Забрала із авто, а мені потрібні спиці. Зараз розкажу вам для чого, а спочатку ось покажу вам мої шкарпетки. Шкарпетки в'яжуться чоловічі. Ось такі веселі, кольорові полосатики в мене виходять. Пряжа бомбічна. Купувала її ще до, до першого карантину. Хотіла відв'язати Family Look, але щось так і не склалося. Так, і для чого ж мені потрібні були спиці? У мене декілька пар спиць шкарпеткових, і я <laughs> на всіх почала вже якісь процесики. І потрібні мені зараз спиці терміново. Чому? Розказую. Буквально вчора побачила Набір на тест, на тестову групу у в'язанні шкарпеток від Ірини Бараян. Є така українська майстриня. Її канал, канал вона теж веде, «Все в житті зв'язано». Я залишу посилання на цю майстриню, обов'язково проходьте, дивіться. Отже, побачила я вчора набір на тестову групу і вирішила взяти участь у відв'язуванні шкарпеточок. Вони мені сподобались. І ось таку пряжу я підібрала. Спеціально ж, звичайно, не їздила в магазин, не підбирала. Хотіла, вони йдуть з візерунком, я хотіла трішки, щоб була присутня бавовна в шкарпетковій пряжі, але не було в мене часу, тому що вчора був останній день набору до тесту, і я так вскочила в останній вагон, як то кажуть. І що у мене було в запасах, те я і взяла. Тут стандартний шкарпетковий склад. От, і колір, зараз я вам розкажу, який колір, шістсот десятий. От, шістсот десятий колір. Він такий, як капучино. Ось. Ось такий, ну, все, як я люблю. Хоча хотіла щось таке яскраве для тих шкарпеток. Вони мені такі дівочі з візерунком. Хотіла щось яскраве, але у мене така, така пряжа буде. Ось, ось такі справи. Для такого, для такої цілі я принесла свій дорожній процес. Зараз швидесенько його закінчу і заберу спиці. Ну що ж, побажайте мені удачі, <laughs> вам теж удачі, дівчатка, і гарного дня спокійного, тому що в мене зараз ранок за вікном, сонечко, і надію, що цей день буде теж у мене спокійним, радісним і сонячним.
Отже, ось що у мене вийшло з цієї пряжі No Name, яка мені здавалася знайомою під час усього в'язання. Як я вже сказала, шкарпетки в'язала я як дорожній процес. В авто в мене завжди проєктна сумочка із шкарпетками. Причому це завжди прості, легкі у виконанні моделі. І ось цього разу я собі кинула в дорожній проєкт пряжу, що купувала вже ну, зовсім давно, ще до ведення каналу. Моток був скручений клубком, десь на середині клубка був розрив, як я вже потім зрозуміла, чому. От, але спочатку, ну, я не пам'ятала цю пряжу, ну, зовсім. Але в'язання було легке, як по маслу.
Шкарпетки зв'язалися дуже швидко. І чому ви бачите в кадрі знову шкарпетки від Gazzal Happy Feet «Лісову ніч». Їх я в'язала паралельно. І відчуття у мене від пряжі, від тактильного дотику, ну, одинакові, просто одинакові. Єдине, яка різниця, то ця пряжа мені не фарбувала руки, а ось ця фарбувала при в'язанні дуже. Я в'яжу і насолоджуюсь, насолоджуюсь, задоволена на всі сто відсотків. Шкарпетки лягають полосочки ідентично, що в цієї, що в цієї. До речі, спеціально не прала одну, оцю не прала, а цю прала. Ну, тут петлі майже одинакові, лягають вони рівнесенько, і ще до прання виріб уже має дуже гарний вигляд. Тут, тут пряжа йде в пасмі. Пасму, коли розкриваєш, ти отримуєш дві пасми, вже готові, окремо скручені, для того, щоб ти тільки змотала два моточки пряжі. От, це в Газалі Happy Feet. Тут же у мене був звичайний моток, вручну скручений, у мене ще не було моталочки, але я ж кажу, всередині мотка в мене була розірвана ниточка. От я собі перемотала на моталочку для того, щоб був гарний вигляд у клубочка, і почала з них в'язати шкарпетки. Отже, пряжу назву не знаю, але тактильні відчуття одинакові, і думаю, ну як так, чому ж не зберегти етикетку, адже така настільки класна пряжа по тактильним відчуттях. Я закінчила ці шкарпетки, і ви не уявляєте моє здивування, коли я, переглядаючи чергове відео нашої української в'язалочки Тані Клім, її канал так і називається Таня Клім Ніц, я побачила свою безіменну пряжу. Таня розказувала про плани на осіннє в'язання і показувала прекрасну пасму шкарпеткової пряжі. І я згадала так, що ще в перший карантин я собі купувала таку ж пасмочку. Але так тоді і не склалося у в'язанні тих шкарпеток, і я геть про неї забула. Отже, в руках Таня тримала пасму від Gazzal Happy Feet. Я глянула усю лінійку Газала і впізнала свою пряжу. Це номер тридцять два сорок чотири.
А шкарпетковий тут склад сімдесят п'ять Merino Superwash і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Але а, я не знаю, як саме називається ця кольорова палітра. Дівчатка, можливо, хто знає, підкажіть, буду дуже вдячна. Адже це кольорова палітра називається Forest Night, лісова ніч. Отакі бувають чудеса. Думаю, що ті дівчата, які в'яжуть тривалий час свого життя, мене зрозуміють, коли ти чимось загораєшся, а потім переключаєшся на щось інше. І попередній план стає неактуальним, а ще коли етикетку від мотка не зберіг, то й подавно. І ось такі полосатики у мене зв'язались. Фабричний набірний край, резинка два на два, лицьова гладь, п'ятка бумеранг з клином підйому. Полотно при вив'язуванні п'ятки я не ділила пополам, а брала на дві петлі більше на сторону, де в'яжеться п'ятка. Закриття стрічкове голочкою і розмір у мене тридцять дев'ять сорок вийшли ці шкарпеточки, спиці номер два з половиною. Ось така палітра, де присутні усі кольори притаманні осені. Ці шкарпетки йдуть в мою шкарпеткову Socks Box, це мій <laughs> особистий челендж по парі шкарпеток кожного місяця. І йдуть вони під номером дев'ять, September Socks, вересневі шкарпетки.
Зняла камеру із штативу, хочу показати вам, як поближче виглядають ці шкарпеточки. Фабричний набірний край, ось, ось такі. Причому це я показую шкарпетку, яку я ще не прала. Настільки а, рівненько, трішки незручно однією рукою, настільки рівненько лягають петельки в полотно. Ось і ось таке закриття. Це по цим шкарпеточкам все. І переходимо до слідуючих шкарпеток, родзинки цього відео.
Я взяла участь у тестуванні по в'язанню цих шкарпеток. Ці шкарпетки від української майстрині Ірини Бараян, а в неї є канал «Все в житті зв'язано». До речі, тільки недавно відкрила для себе цей канал. Дуже гарні роботи, атмосферні відео у Ірини. І на днях я при перегляді Ютубу побачила запрошення в тест на шкарпетки. Вони мені ну дуже сподобались, і я подумала, чому б ні.
З радістю прийнялась за роботу і от, <laughs> вуаля, моя готова робота, шкарпетки під назвою Jelly Socks по майстер-класу від україночки нашої Ірини Бараян. Зв'язалися буквально за декілька вечорів. В'язала на спицях два з половиною. У мене пішло п'ятдесят шість грамів на тридцять дев'ятий тридцять восьмий розмір. А з такої пряжі я в'язала свої патріотичні шкарпетки. Не можу сказати, що я в захваті від цієї пряжі. Петельки тут лягають, ну, не так рівненько, як хотілося б, але і ціна відповідна. І слідуючи, я б хотіла такі ж зв'язати з бавовни. Думаю, вони теж будуть класні. Отже, на шкарпетки набирала я шістдесят шість петель, коротенька резиночка із хрещених лицьових петель. І далі розпочинається візерунок, він складається із шести петель і дуже гарно виглядає на ножці. В цих шкарпетках я вперше опанувала п'ятку стронг, тому що до цього я її не відв'язувала. Завжди дивилася на шкарпетки з п'яткою стронг і все хотіла-хотіла, але ніяк не, не пробувала. А ось завдяки цим шкарпеткам я і спробувала щось для себе новеньке. Опанувала п'ятку стронг, до речі, дуже легко в'яжеться. І взагалі ці шкарпетки легкі у виконанні. Як ви бачите, тут резиночка із схрещених лицьових петель, візеруночок складається з шести петельок, теж легкий, легко запам'ятовується, гарно виглядає на ніжці. І дуже я дякую Іринці за можливість спробувати для себе щось нове. І дякую за той позитивний настрій, який панував при тестуванні шкарпеток. Було дуже приємно, майстер-клас є вже в доступі, він платний, але він того вартий. Все зрозуміло, є відео кожного етапу, а також описи, схеми. Тому, друзі, майте на увазі, що є у нас ось такий достойний майстер-клас в української майстрині Ірини Бараян. Ось такі насичені в'язальні тижні у мене видались. Я дякую вам, що були зі мною. Надіюсь, вам було цікаво. Буду вдячна вам, дорогі мої глядачі, за підписку, за коментарі. Я з нетерпінням їх чекаю і готую наступні цікаві відео. Отже, друзі, миру нам, перемоги і до скорої зустрічі. Па-па!